Ларисі Руснак шістдесят три. Із них сорок два роки вона виходить на сцену улюбленого театру імені Івана Франка. До нової ролі королеви Єлизавети у п'єсі «Марія Стюарт» актриса схудла на сім кілограмів.
Там була така провокативна пропозиція режисерська в другій дії грати в трусах і в лівчику. <laughs> А мені вже в моєму віці було дуже страшно це зробити. І я дуже сильно сперечалася, я плакала, я сказала, що я це не буду робити. Мені довелося схуднути на сім кілограм для цієї роботи, і мені довелося привести себе іще більше в якусь таку форму для того, щоб мати право вийти і другу дію грати оголеною.
Пані Лариса вже п'ятнадцять років займається йогою. Обожнює танці. Для ролі матінки Кураж на репетиціях багато танцювала. Попри втому, актриса не давала собі послаблень.
У мене паралельно от вистава «Кураж», вона дві години, це безперервного танцю, репетиції, репетиції, репетиції. Потім ти кажеш, що ти вже не можеш танцювати. Хоча мені складно було це сказати, тому що я танцюю матінку «Кураж», ну, танцюю, граю. А зі мною, в нас у виставі двадцять, двадцять людей зайнято, і всі молоді. То я не мала права схибити, тому що я не мала права сказати, що я втомлюсь, тому що тоді діти теж можуть сказати, а ми втомилися.
Лариса зізнається, що не боїться бути некрасивою. Наприклад, граючи жінку залежну від алкоголю, вона створила настільки влучний образ, що ніхто і не впізнав у ній народну артистку України і телеведучу.
І я попросилася, поки світло виставляють, на дворі холодно, попросилася посидіти на ящику, ну, в місцевих, там, де ми знімали на цій локації. Кажу, можна я тут посиджу, посижу на ящику? Вони мені, знаєте, що зробили? Іди отсюда! Це для мене був найбільший комплімент.
Поза сценою Лариса має чудовий вигляд, але не переймається новою зморшкою і переконана, кожен день варто починати з простих та корисних процедур та вдячності за новий день.
Краще сходити зайвий раз, зробити зарядочку. Я п'ю кожного ранку, я обов'язково п'ю воду теплу або не теплу. Мені здається, дуже важливо не злитися. От прям це дуже важливо для зморшок і для всього, коли ти з відкритим серцем до світу, ну, максимально в нашій ситуації, наскільки це можливо, але це рятує.
А щодо плину часу, то його, каже Лариса, вона просто не помічає.